Ну от, будемо висаджувати калібрахоа. Як я вже говорила, ось в мене насіння зібране мною. Це калібрахоа синя проста. Були на ній насіння, ось, бачите, прям порозсипалося, видно, що є насінинки. Дуже міленькі, але попробую. Теж вже я говорила, що я виписувала в Інтерфлорі два роки назад, по-моєму, то ну, вони були оброблені, грануліровані, то в мене, по-моєму, що всі зійшли. Це побачимо свого насіння. Взяла ось таку, е, такий ґрунт, не знаю, наскільки він відповідає, ну, якості тому, що тут написано. Брала, то також зараз появилися в кошику дванадцять гривень, це три літра, якби недорого. Ну, побачимо. Це ґрунт фіалка, це я хочу, ну, іменно для калібрахоа взяти такий. Садила фіалки, то ви знаєте, байдуже. Садила в цьому ґрунті, але додавала ще, також там брала. Ну, ґрунт, дивіться, такий розсипчатий, пушистий. І є в мене тут трошки лишилось, також брала там же. Ось такий. Органічна технологія землеробства. Субстрат торфяний універсальний. З додаванням органічного добрива та мікроелементів. Я його присипала, коли садила перець, і мені сподобався, він теж такий рихлий, то трошки добавлю ще цього, перемішаю. Бачите, він такий прям чорний. Трошки того, трошки того, зробимо такий компонентик такий. Побачимо, надію, що буде добре. Десь в мене була лопатка. Не бачу, а була. Є. Ось перемішаю, щоб воно було однорідне. І люди вже, які давно займаються розсадою, квітами, городом, то вже понаходили собі поставщиків, яких, ну, якісне все. А я так пробую то те, то те, не можу ніяк ще, ну, вирішити, що краще. Ось брала насіння оці, оцієї фірми, а, вже прибрала де, оцієї фірми. От я, ну, посадила баклажани, вони не посходили один, помідори також не посходили. Може, я щось не так зробила. Ну, зараз буду другий раз робити, побачу, як, ну, який буде результат. Тому треба якось оприділятися і знаходити для себе хорошого поставщика, щоб Було і якісне насіння, і ґрунт, і тому подобне. Все залежить і, і від ґрунту, і від насіння, і від добрив, хто які там приміняє. Тому треба все це. Раніше брала, що в місті ми жили, брала насіння України. Непогані були. Але теж почали переводитися, погана, е, як пересортиця почала попадатися. Я перестала. Береш, береш, майже, ну, якби, вроді як хороше, потім починаєш ним користуватися далі, а воно виявляється вже не хороше. Ну і ось беру прямо ці такі коробочки, розтираю в пальцях і сиплю. Хай шелуха падає, нічого страшного немає. Головне, щоб насіння попало в ґрунт. Ось так. Присипати не треба землею, тому що насіння дуже мілке. І як присипете, воно просто не зійде. Ось так. Калібрахоа дуже гарна, в неї квіточки мільчі, ніж у петунії, але вони дуже гарно ростуть, такими прямо звисають гарні, густі, прям такі шапки получаються. Тому мені дуже подобається і хочу знову посадити. Лишала маточники, але маточники в нас щось не... Бачите, також вода погано проходить. От. Отой ґрунт, що я зверху сипала, той був краще. Це для фіалок, оце йде, видно, погано. Ну, ось так залишу, хай щас пропитається. І ось харчова плівка. Накриваємо харчовою плівкою. Ну от, бачите, накрила плівочкою і ставлю в тепле місце на сонечко. Калібрахоа треба, щоб проростало на сонечку. Ну, що ще хочу відмітити за калібрахоа, що вони з насіння не дають, ну, відповідного кольору. От, наприклад, як я зібрала синіх, може бути і інакше. Ну, понаблюдаємо, побачимо. Дехто не рекомендує самому збирати насіння, ну, так як насіння дуже дороге, і ось, наприклад, я продивилася в Інтерфлорі, минулого разу я заказувала це два роки назад, то було, а тепер немає там. І було тоді, по-моєму, п'ять драже, коштувало шістдесят п'ять чи що гривень, ну, це не, не дешево. Тому попробуємо, побачимо, що вийде, будемо спостерігати, дай Бог, щоб зійшли. Ну і хочу зараз посадити петунію. Ось у мене така Бургунді каскадна і звездо, зві- е, звездопад теж. То ось приготувала дві таких коробочки. Насипаю також цієї землі. Насіння дуже-дуже міленьке. У калібрахоа навіть чуть-чуть крупніше, ніж у петунії. У петунії прямо вообще, ну, мілесеньке-мілесеньке. Ось так, повну не набираю, прижимаю злегка. Буде, якщо витягуватись, хоч не знаю, якщо будуть такі дні, як ось оце три чи чотири дня, ну це просто супер. Сонечко, я дивлюсь на свої орхідеї і думаю, що їх вже треба прибирати з цього вікна, тому що сонце так шмале, що вони можуть погоріти. Буду щось завтра вже думати. Сьогодні нема часу, а завтра буду щось дивитися. Побачу, як погода, звичайно, але все рівно треба готувати, щоб воно було вже, тому що будуть, будуть сонячні дні. Ось я не знаю, наскільки видно. Ну, прямо геть мілесеньке насіннячко. Я легенько розтрусюю його. О, все, небагато. Я в минулому році садила, це все, що залишилося. Ще трошки поприлипало до пакетика. Шкода, щоб залишалися. Може, якраз має бути гарний, гарна квіточка. Ну, отак. І отако легенько, не, не, я нічим не присипаю нічого. Це дуже міленькі насіння, їх не треба присипати. Одні говорять, там легенько пісочком, тим всім, нічим не присипаю. Поета і полить. Зараз в мене тут води немає. Ось є в мене в другому чайничку. Легенько поливаю. Лучше з пульверизатора, ну, не хочу шукати зараз. Просто вони можуть і збитися в одну кучу. Це погано. Але так, то байдуже. Ну, також залишаю, хай е, пропитується земелька. А я буду зараз висаджувати другий. Показувати не буду, метод той самий, не буду гаяти вашого часу. Ну от, накрила плівкою, бачите, ось підписую прямо на коробочці, щоб знати, що. І вирішила ще дозняти, тому що поміняла технологію. Ось взяла, намочила просто ґрунт спочатку, а тепер буду на нього висівати насіння. Також дуже мало, мілесеньке, ну, будемо старатися його так в різні місця потрошки, щоб було більш рівномірно. Так, що тут у нас ще трошки щось лишилося?
Такі міленькі, прямо як, чуть ли як не пилячка. Приставали до бумаги. Це зорепад такий, ось, бачите. І взяла вже, приготувала пульверизатор і просто тако легенько побризаю. Все. Підписати. І також накриваю плівкою. Ну, ось так посадила я петунію калібрахоа. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Може, хтось по-другому робить, може, я щось не так роблю. Мені буде цікаво. Хто займається, калібрахоа це не такий дуже розвинутий. Ну, квіточка така, вона не дуже давно появилася в нас на базарах і коштує дуже дорого. Тому мені цікаво самої її виростити. Тим більше, що я ж кажу, я ну, з професійного насіння то в мене гарно вийшло. Хоча говорять, що професійне тяжко вирощувати. Ну, в мене вийшло. А як буде з цим, побачимо. Дякую за увагу. Пока.